Що стосується ноутів, то я особисто є любителем більш компактних варіантів, але знаю, що у людей різні вподобання та не всі хочуть чи будуть підключати монітори, тому і існують ось такі ось 17-дюймові варіанти, але конкретно в даній моделі я бачу декілька доволі дивних рішень, хоча тут є RTX 5050, яку мені було цікаво протестувати. Але почну я з екрану. Він тут на 17,3 дюйма, що знову ж таки буде зручно для тих, хто не хоче маленькі 12 чи навіть ті самі 15-дюймові екранчики, а хто хоче, щоб очам було трішки більш комфортно, тим більше, якщо знову ж таки нічого додаткового, як от монітор, бажання підключати немає. При цьому він Full HD, має 300 ніт яскравості та 100% sRGB покриття, хоча з коробки він трішки жовтить. Але добре, що в самій Вінді є калібратор і можна відкоригувати. Ну і він на 144 Гц. В цілому я би сказав, що екран цілком нормальний, але після того, як я перейшов на 4К монітор, то менші значення вже дуже кидаються в очі. І хотілося б, звичайно, що побільше. Хоча на 4К я перейшов якраз Full HD, який був на 27-дюймовому моніторі, і я якось доволі спокійно з ним жив до того. Також тут цікаве поєднання в нутрощах, а саме в ньому RTX 5050 та Intel i9 14900HX. Також їм допомагає 32 ГБ оперативки DDR5 на частоті 5600 МГц і ще SSD M2 на 2 ТБ, плюс ще один слот є вільним. І на мій погляд, та не втомлююсь повторювати, але це дуже дивне поєднання для ноутів, які позиціонують себе як ігрові, бо перевага між цими комплектуючими вроді як має бути саме на стороні відеокарти, але тут чомусь навпаки. Тому так, це потужний ноутбук, але більше для різних завдань, де потрібна потужність саме проца. Чи все ж 5050 не така й погана? Для початку ось вам трішки циферок з різних бенчмарків, серед яких є 3D Mark, який з останніми оновленнями щось перестав дружити з 5000 серією RTX. І переходимо до ігор, в яких якраз і розкривається перевага наявності саме Full HD, і якщо грати на ньому, тобто в рідній роздільній здатності та без DLSS і генерації, де це можна звичайно вимкнути, то Warzone показує від 80 кадрів, Arc Raiders від 60 кадрів. У Stalker 2 не бачу можливості повністю вимкнути DLSS, тому тут який би профіль не вибрав, та навіть зменшуючи графіку, то FPS не іграбельний, допоки не вмикається генерація кадрів. І тоді стає от прям приємно і по цифрах показує навіть від 80 кадрів. Кіберпанк на пресеті Ray Tracing Low або Ultra і вимкнувши DLSS, то виходить десь від 50 кадрів. А якщо просто вибрати Ray Tracing Low і увімкнути генерацію кадрів, то картинка виглядає чудово, гра відчувається швидкою та плавною, а по цифрах FPS виходить десь від 90. Horizon Forbidden West десь від 60 кадрів, і Rocket League по суті від 300 кадрів, як і CS2 в середньому десь від 150 кадрів.
Але мені ще цікавий варіант при підключенні до мого 4К 144 Гц монітору, та тут відповідно без DLSS генерації не обійтися. А також в 90% випадків буде потрібно знижувати роздільну здатність до 2К, що, думаю, очікувано. Тому Warzone в 2К десь навіть біля 100 кадрів, Arc Raiders йде дуже навіть приємно в 4К і по FPS це десь від 50 кадрів при середніх налаштуваннях. Stalker 2 в 2К з низькою графікою можна отримати навіть десь від 60 кадрів, Cyberpunk в 2К на Ray Tracing Low десь від 70 кадрів, Horizon Forbidden West в 2К і при середніх параметрах графіки можна отримати десь від 60 кадрів. Ну і Rocket League спокійно йде в 4К десь від 120 кадрів. CS 2 в принципі те саме, без проблем йде в 4К, але при середній графіці і з FPS десь від 100 кадрів. І, до речі, Fortnite теж йде спокійно в 4К та видає десь більше 150 кадрів. А найголовніше, весь цей час тестуючи бенчмарками та іграми, то середня температура на процесорі відясі була десь до 70 градусів. І по корпусу то він був просто теплим, тобто найгарячіша зона була в межах 43-45 градусів, та ще й по шуму вентиляторів приємно здивував, бо дійсно тримав їх на дуже адекватному рівні. Як і в принципі всі адекватні вже давно підписалися на нашу телеграм-групу, в якій я ділюся всяким та різним, що часто не потрапляє у відео. Плюс там є спілкування з однодумцями. Ну і в робочих завданнях він показав себе чудово, навіть при для мене актуальному монтажі та рендері відео, де тестове 6 хвилини 4К відео він вивів за трішки більше ніж 2 хвилини. І відповідно він чудово підійде під ті завдання, де особливо основні обчислення потребують ресурсів проца, хоча й відяха гідно себе показала. По роз'ємах то позаду розмістили HDMI 2.1, гігабітний Ethernet, зарядка і один Type-C 3.2 Gen 2, який ще й може виводити зображення. Зліва це один Type-A 3.2 Gen 2 і 3,5 мм роз'єм. І справа ще один USB-A 3.2 Gen 2 та ще один Type-C 3.2 Gen 2, який також може виводити зображення та навіть заряджатися з допомогою Power Delivery. І мені хотілося б, щоб Type-C позаду також міг заряджати, ну і як завжди, мені не вистачає картрідера. Ну а по бездротових модулях тут є Wi-Fi 7 і Bluetooth, який, здається, в версії 5.4. По клавіатурі то вона повнорозмірна, за що одразу плюс. Також має хороший м'який натиск, тобто друкувати приємно. А також присутня RGB підсвітка, яку через фірмову програму можна налаштувати, змінивши, наприклад, колір, і вони можуть бути тільки статичними, ніяких додаткових ефектів не знайшов. Плюс є можливість встановити час, через який вона буде гаснути, що також є приємним бонусом. Ну а тачпад просто гігантського розміру, який є доволі базовим та хорошим віндовим варіантом. Палець ковзає без будь-яких нарікань. І не подобається те, що не знайшлося місця під якийсь сканер пальця, чи також не додали тієї ж інфрачервоної камери, щоб полегшити взаємодію при введенні паролів.
Тут же згадаю про веб-камеру, яка є доволі звичайною на 2 мегапікселі, плюс вона є доволі ширококутною, з можливістю зйомки відео до Full HD 30 кадрів. А їй допомагають два мікрофони та також присутній індикатор, який повідомляє про її активність, а також є фізична шторка Приватності.
Ну і також, що в ньому є динаміки, які, на жаль, але теж є базовим звичайним рішенням, тобто дві штуки по 2 Вт, які нічим не виділяються, та ще й спрямовані донизу. Ще у даного ноута є вбудована батарея на трішки більше ніж 53 Вт години, що для такого велетня це зовсім небагато. І при програванні 4К відео на максимальній яскравості та через Wi-Fi він протримався майже 2 години, що дійсно не так вже й багато. При цьому зарядити його вийшло за годину до 80%, а решта 20% добивалася ще протягом години. І в сумі вийшло 2 години. Це відбулося через комплектний блок на 180 Вт, який важить близько 600 грам, тоді як сам ноут близько 2 кг 800 грам. Ну і по дизайну, то якщо я не помиляюся, то верх кришки це алюміній, а все інше з пластику, який всередині при відкритті чомусь вирішили зробити глянцевим. А я глянець ну дуже сильно не люблю, бо він непрактичний. І дуже дивно, бо за ці гроші в самої Dream Machine є, на мій погляд, цікавіші варіанти, де в першу чергу буде хоча й менший, але кращий дисплей, плюс буде краща відеокарта, хоча навіть дана 5050 мене без перебільшення дійсно приємно здивувала. А які, на вашу думку, є кращі альтернативи? Чи все ж це хороше поєднання? Але все одно, найголовніше – це не забудьте зробити донат на ЗСУ.